З'явилося дуже цікаве повідомлення про переговори. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що секретар РНБО Рустем Умеров запропонував російській стороні зустріч на наступному тижні, а також наголосив, що Україна готова до зустрічі на рівні лідерів. Я сьогодні коментував це питання одному із відомих в Україні YouTube-каналів, і там мене запитували, для чого нам ці переговори. Хотів би дати і тут коротке пояснення. Справа в тому, що в минулому 24-му році, після проведення саміту миру у Швейцарії, українська влада всіляко заперечувала можливість контактів з Росією. Після приходу до влади вкотре Дональда Трампа риторика про переговори в Україні суттєво змінилася. Саме тому, що Трамп почав наполягати на необхідності контактів із Путіним для пошуку шляхів припинення вогню. Ну, звісно, Кремль на них не погоджується, але справа в тому, що і наші інші західні партнери почали потрішку звинувачувати нас в тому, що ми не хочемо припинення вогню і хочемо, аби війна тривала і надалі. Наше бажання повернути свої території, воно справедливе, але зробити це можна двома способами – військовим або ж дипломатичним. Повернути території, окуповані Росією, військовим способом вкрай складно, так само як, наприклад, Путін не може захопити і не захопить Херсон та Запоріжжя, міста із великою кількістю населення, це вкрай складно з військової точки зору, так само як захопити Суми буде абсолютно нереально. Це може статися лише в тому випадку, якщо українські збройні сили самі вийдуть з цих міст, але справді цього не буде. Так само і нам, до прикладу, повернути військовим шляхом Донецьк, Луганськ, це буде вкрай складно. І інший спосіб, який залишається, це дипломатичний. Для того, щоб продемонструвати світу, що ми готові працювати саме в дипломатичному напрямку, і ініціюються уже нами ці переговори. І добре, що вони підтримуються. В такий спосіб ми зараз вибиваємо абсолютно всі інструменти тиску на Україну з боку Трампа та наших західних партнерів, які використовувалися через те, що нібито Україна не погоджувалася на ці переговори. Так, звісно, вони будуть безрезультативними, але це стане і однією із підстав для того, аби апелювати до Європи, в першу чергу, про необхідність збільшення військової допомоги Україні і надання нам далекобійної зброї, щоб нею можна було бити по тих самих же військових об'єктах, про які говорить генерал Фродін, генерал Бундесверу, для того, щоб упереджувати можливі удари по території України із аеродромів, із місць запуску шахедів, знищувати військові виробництва на Росії, які підтримують наступальні операції її в Україні. Тобто логіка дуже проста і зрозуміла. Чи будуть переговори наступного тижня? Чесно кажучи, сумніваюсь. Не думаю, що Росія так швидко на них погодиться, тому що Путін живе в своїй хворій уяві про те, що він може захопити дуже багато території в той період, який нібито виділив йому Трамп, а саме 50 днів, які спливають, як уже гуляє мем у соціальних мережах, 3 Вересня, 3 сентября. Ну, ви знаєте, з чим пов'язана ця дата. І тепер, друзі, на сам кінець хотів би звернути вашу увагу ще на одну цікаву публікацію, яка вийшла сьогодні у виданні Вашингтон Пост. В ній мовиться про те, що Путін, відмовляючись іти на компроміси щодо України, на переговори то він приїздить, відправляє свою делегацію, але на компроміси не готовий. Так от, відмовою йти на компроміси, він фактично допускає дуже величезну помилку, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків та її місця у світі. Я вам наведу окремі тези цієї статті, там, в принципі, нічого нема нового, але ви зрозумієте аргументацію, чому саме так видання пише про Путіна і про те, що Росія дуже суттєво втрачає. Російські державні ЗМІ, до прикладу, швидко дуже відреагували нападками на дружину Дональда Трампа, пані Меланію, яка нібито, за словами Трампа, підтримала його у рішенні передати Україні більше зброї, оскільки Путін бреше постійно Трампу. Державне телебачення Росії, відома програма «Скабєєва 60 хвилин», негайно показала оголені та напівоголені фотографії Меланії, ну це так ницо, та посилило меми про те, що вона була українським агентом, водночас припускаючи, що у Трампа є подружні проблеми. Нині в Сполучених Штатах Америки активно роздувають скандал із Дональдом Трампом та Епштейном. Його називають сексуальним скандалом. І російське телебачення різко намагається в такий спосіб знизити рейтинги схвалення рішення Трампа про передачу Україні зброї. Телеведучі також дедалі більше критикують Трампа останніми тижнями вже публічно. Я ще місяць тому повідомляв вам, що на Росії запущена ціла ботоферма, яка займається дискредитацією Трампа, а тепер роблять це вже, вочевидь, на телебаченні. Також видання пише про те, що швидка війна, яку планував Путін, зруйнувала відносини Росії з Європейським Союзом і активізувала НАТО. НАТО розширилося на дві країни – Фінляндію та Швецію. Країни НАТО погодилися на вимогу Трампа збільшити видатки на оборонку до 5%. Так, це буде тривати дуже довго, але обрії абсолютно зрозумілі і очевидні. Звісно, НАТО може переглянути цю позицію після того, як Трамп не буде президентом, але в силу тих обставин, які складаються, і загроз, які з'являються все більше і більше, навряд чи НАТО буде ухвалювати рішення про пониження порогу витрат. Погіршилися відносини Путіна із Казахстаном, Вірменією та Азербайджаном. Про кожну країну ви добре знаєте, Вірменія намагається вийти із ОДКБ, правда ніяк не вийде. Азербайджан подає до суду на Путіна за збитий літак минулого року. Путін відмовляється брати на себе відповідальність за його збиття і виплачувати компенсацію. Алієв дуже обурений цим і зараз заручився в цьому плані серйозною підтримкою Ердогана. Ну, фактично, Алієв є такий собі проксі Туреччини на Південному Кавказі, і фактично весь Кавказ, майже весь, скажу так, то Путін втрачає.
До війни Росії проти України у Путіна були дуже хороші відносини із лідерами країн на Близькому Сході. Але після того, як він розпочав широкомасштабне вторгнення, він втратив, наприклад, Сирію. Башар Асад втік до Москви, його нині не чути. Вплив Путіна на Близький Схід суттєво знизився, і навіть після удару Трампа по Ірану. Росія ніяк не змогла б долучитися до захисту Ірану, хоча Іран є стратегічним партнером Росії. Вони просто відмовчалися. Також російська економіка суттєво почала втрачати і посилила свою залежність від Китаю. У 2021 році до війни Росія експортувала 49% своєї нафти та 74% газу до Європи. Але через війну вона скоротила імпорт, і тепер Росія продає більшу частину своїх енергоносіїв за зниженими цінами Китаю та Індії. Так, це величезні країни, які можуть споживати її нафту та газ, але отримувати надприбутки тепер Росія не може. І чим далі, тим ситуація на Росії стає гіршою. Вона просто перетворюється в автократію, але наскільки вона економічно буде здатною вижити, тут поки що питання, як на мене, друзі, відкрите. Тому що є два шляхи. Або Росія перетворюється в типову Північну Корею із 140 мільйонним населенням, хоча там його менше, або ж населення повторить історію минулого сторіччя початку 1917 року. Що саме було в лютому 1917 року на Росії, можна прочитати в підручниках з історії, або просто загугліть в інтернет і ви дізнаєтеся.
Україна та США планують підписати угоду про виробництво безпілотників. Про це дописує Юлія Свириденко. США та Україна мають намір підписати угоду про виробництво безпілотників. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко під час спілкування з журналістами. Вона зазначила, що Київ і Вашингтон ведуть переговори про американські інвестиції у виробництво БПЛА. Інформує так видання наші колеги Фрідом. Що ще дописують, розповіла глава уряду те, що далі цитую. Ми плануємо підписати угоду про безпілотники зі Сполученими Штатами. Ми обговорюємо інвестиції у розширення виробництва українських безпілотників у США. Тобто ми говоримо про закупівлю великої партії українських безпілотників. Вона, до речі, також додала, що політичне рішення про угоду прийняв також і президент України Володимир Зеленський, в першу чергу з його американським колегою Дональдом Трампом. І чиновники вже обговорюють деталі. Ну і нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна та США ведуть переговори про мегаугоду щодо обміну озброєнням. Передбачається, що Київ купить у Вашингтона установки протиповітряної оборони та снаряди до них, а натомість продасть безпілотники, перевірені в реальних бойових умовах. Ось такі от новини також з'являються. Москва не сприйняла погрози Трампа відносно закінчення війни в Україні. Про це дописує видання The Telegraph.
Ультиматум президента США Дональда Трампа, який вимагає від Москви укласти угоду з Києвом протягом 50 днів, схоже, не справив особливого враження на Кремль. Потрібно більш рішучі дії з боку США. Про це пише видання The Telegraph. Видання зазначає, що Трамп, вочевидь, був впевнений, що російське керівництво серйозно поставиться до погрози запровадження нових санкцій і зробить реальні кроки до миру в Україні впродовж цих 50 днів. Однак минув вже майже тиждень від того, як президент США озвучив свої погрози, а Москва не виявила жодних ознак зацікавленості у переговорах з Україною. Йдеться у публікації наступне. Далі цитую. Важливу заяву Трампа зустріли в Москві з полегшенням, а не з тривогою. Московська фондова біржа зросла на 2,7%, а російський рубль зріс на 0,8% відносно китайського юаня. Російські чиновники побоювалися нових масштабних санкцій і були раді бачити, що Трамп готовий запровадити лише значною мірою нездійсненні тарифи проти країн БРІКС, йдеться у публікації. Ну і видання The Telegraph зазначає, що офіційні та неофіційні спікери Кремля продовжили використовувати стару риторику конфронтації, а російська армія здійснила чергові масовані удари по Україні сотнями дронів і десятками ракет. Ці попереджувальні сигнали вказують на те, що Трамп недостатньо рішуче реагує на Росію. Потрібен справжній підхід максимального тиску, щоб змусити Путіна прийняти мирну угоду в Україні, пише автор публікації. Оглядач пропонує стратегію максимального тиску, що складається з трьох взаємопов'язаних компонентів. Далі їх якраз таки перелічимо. Перше – це усунення лазівок у санкційному режимі, зокрема накладення санкцій на усю російську інфраструктуру видобутку та експорту нафти. По-друге, це збільшення поставок зброї Україні, бо нинішнього масштабу, очевидно, достатньо, аби налякати Кремль. Ну і по-третє, це підтримка внутрішнього оборонного сектору України, який демонструє високий рівень інновацій та ефективності. У своєму прагненні знешкодити ядерну програму Ірану Трамп фактично синтезував тактику тиску з прорахованими ризиками. Трамп повинен відтворювати елементи цієї формули, щоб змусити Путіна до миру. Резюмує так оглядач. Ну і нагадаємо, що новий секретар РНБО Рустем Умєров запропонував російській стороні зустріч щодо припинення вогню на наступному тижні. Ну а президент України вважає, що Дональд Трамп здатен примусити російського диктатора Владимира Путіна припинити війну проти України, використавши економічний тиск.